Зважаючи на ситуацію, яка склалася навколо Києво-Печерської лаври та багатьох інших храмів нашої Української православної церкви, вважаємо за потрібне записати дане відео, в якому ми постараємось коротко охарактеризувати і зобразити різні можливі варіанти вчинення протиправних дій, а також адекватної реакції і відповіді на них з боку вірян нашої церкви.
Провокації можуть відбуватися наступним чином. 2-4 особи, дуже часто у військовій камуфляжній формі, з'являються на території або в приміщенні храму задля проведення провокацій. Вони починають кричати про так звану ФСБшну церкву, московських попів і так далі.
Можуть бути вчинені також агресивні дії відносно священнослужителів, а також вірян, які перебувають в храмі, з метою отримання агресивної відповіді. Усе це може бути зафільмовано на телефон.
Дані відеоролики будуть публікуватися у соціальних мережах, щоб показати, так би мовити, недоброзичливе ставлення священнослужителів і вірян Української православної церкви до військовослужбовців чи інших людей на території храмів та монастирів.
У соціальних мережах з'являються пости з обуренням відносно Української православної церкви, заклики до переходу в ПЦУ, тобто фактичного рейдерського захоплення храму.
Щоб протидіяти даним провокаціям, необхідно дотримуватись наступних рекомендацій. У храмі мають чергувати 2-4 особи, і це чергування повинне здійснюватись не тільки під час звершення богослужінь.
В жодному разі священнослужителі не повинні виводити провокатора з храму. Дані дії повинні бути вчинені виключно парафіянами.
По відношенню до провокатора у жодному випадку не можна проявляти фізичну агресію, оскільки їм саме це і потрібно, і вони всіми своїми силами будуть намагатися досягнути цієї мети. Провокатора необхідно виводити або витісняти з території храму. Паралельно з цим один із чергових має знімати цей процес на телефон. А священнослужитель або ж знову-таки черговий мають викликати поліцію. Бажано затримати провокатора до приїзду правоохоронців.
Після приїзду поліції треба передати їм провокатора, переслати усі відео, зняті на телефон, а також написати заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтями Кримінального кодексу України 296 хуліганство та 180 перешкоджання здійсненню релігійного обряду, якщо подія відбувалася під час звершення божественної літургії або іншого молитвослів'я. В окремих відповідних випадках можна також подати заяву про порушення кримінального провадження за статтею 179 незаконне утримування, осквернення або знищення релігійних святинь. Бажаємо усім нам Божої допомоги на шляху проходження Великого посту.
А також бути мужніми, обачними і не піддаватися всіляким провокативним діям.